Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина третя, яку розказав уже Ява Рень. Таємниця трьох невідомих або повість про те, як посварилися Іван Васильович з Павлом Денисовичем і що з того вийшло. Розділ двадцять сім. Події розгортаються блискавично. Невже один з невідомих вона? Не може бути. Він хоче вкрасти її. Ми поспішаємо на допомогу. Асса! Цікава штука людський організм. То він ледве дише, тане, як свічечка. Людина голови підвести не може, а то раптом звідки сили беруться, починає міцніти і бадьорішати. З кожною годиною. І ви знаєте, що я подумав? Я подумав, що, мабуть, усе таки головне для видужання організму – це бажання видужати, мета бути здоровим. Коли є велике, жагуче бажання і ти всіма силами прагнеш до цієї мети, прагнеш бути здоровим, ти обов'язково і дуже швидко видужаєш. Я в цьому переконався на собі. Після нашої відвертої розмови з Павлушею я одразу почав видужувати швидкими темпами. Їв я тепер як молотник. Подвійні порції. Медичка якось сказала, хворим слід їсти головним чином те, що їм хочеться. Організм мудрий. Він сам підказує, що йому треба. Слава Богу, мені хотілося їсти все, що давали. Але одного разу я хитро глянув на діда і сказав: «Діду, мій мудрий організм підказує, що йому треба морозива». Дід кахикнув і відповів: «Куме Андреє, не будь свинею, тільки з лихоманки видряпався і знову хочеш. Скажи своєму організмові, що він не мудрий, а дурний, якщо таке тобі підказує. Зовсім видужаєш, тоді їстимеш». Це ще більше додало мені бажання швидше видужати. Ви ж знаєте, як я люблю морозиво. На третій день після нашої з Павлушею розмови медичка послухала мене своїм лоскотним холодним вухом, помацала мою ногу і сказала: «Можеш потроху виходити, але дуже не бігай, бо знову застудишся». Як же то приємно замість стелі бачити над головою бездонно голубе небо і дихати свіжим вітром, що лоскоче тобі шкіру ніжним дотиком. І чути, як привітно шепоче листя на деревах, і відчувати під ногами пружну землю, і чепуляти вулицею без усякої навіть мети, і осміхатися без причини просто тому, що світить сонце, що муркоче на призьбі кіт, що рохкає у калюжі свиня, що життя прекрасне. І хоч ішов я, повторюю, без усякої мети, просто так, трохи пройтися, бо далекі прогулянки мені ще були строго-настрого заборонені, та ноги самі повели мене в бік вулиці Гагаріна. А мені ж на вулицю Гагаріна медичка навіть носа показувати не дозволила.
Я знаю, всі зараз там дружно працюють, і тобі закортить, мовила вона. Так от, якщо я тебе там побачу, то просто при всіх візьму за вухо і поведу додому. Я добре знав, що медичка жінка серйозна і слів на вітер не кидає, але я нічого не міг зробити своїми ногами. Правда, я йшов не прямою дорогою, а робив добрячий гак, бо спершу мусив вже таки глянути на ту щоглу біля школи, як ви думаєте? А що як там? Хоча ми з Павлушею, звичайно, домовилися, що він уважно стежить за щоглою, кілька разів у день дивиться на неї і мені доповідає. Але що як він запрацювався і... На щоглі сиділа сорока і легковажно струшувала довгим хвостом. Побачивши мене, знялася і полетіла. Ніякого прапорця не було. Тепер я міг спокійно чепуляти до вулиці Гагаріна. Ще здалеку я почув веселу музику будівництва. Дзвінко цюкали сокири, лунко перестукували молотки і голосисто виспівувала циркулярка, яку притягли з колгоспної столярні і поставили під нашвидкоруч збитим навісом біля електричного стовпа. І вся вулиця смолисто пахла свіжою стружкою. Все навколо гуло й мурашилося. Туди й сюди сновигали люди, несучи дошки, колоди, різне причандалля. Здебільшого то були молоді, гиряво стрижені здорові парубки, голі до пояса. Лише по зелених штанях і чоботях можна було впізнати, що то солдати. На підручних роботах у них були наші хлопці і дівчатка. Ано й Вася Деркач, і Стьопа Карафолька, і Вовка Маруня, та й Павлуша десь там, мабуть. Ремонтували хати, латали повітки, ставили нові тини, паркани. І працювалося їм, видно, весело, з насолодою. Хтось співав, хтось насвистував, хтось жарти відпускав, і враз вибухав дружний регіт. Я став на розі за криницею з дашком і тільки заздро позирав на цю веселу, гамірливу метушню, позирав і ховався за криницю. Не хотів, щоб мене бачили зараз тут, коли я не можу разом з ними. То навіщо? І раптом почув радісно дзвінкоголосе. О, ти вже видужав? Поздоровляю! Позад мене стояла з відром у руках гребенючка і привітно усміхалася. Я почервонів і насупився. Отже ж, і треба ж, щоб саме вона мене побачила. Дякую, буркнув я і, не озираючись, пішов геть. Увечері я почав наступ на батьків. От, тягнув я, скривившись, як середа на п'ятницю, скільки ще мучитимуся? Я вже зовсім здоровий, а мені нічого не дозволяють. Так я захирію і зовсім гигну. Я не можу більше. Ну, діду, ну ви ж наймудріший, ну поясніть їм, що я вже зовсім-зовсім здоровий. Мені довго доводили, що я дурний, що я сам не розумію, який я був хворий, що краще зайвий день витримати, ніж потім знову лежати. І невже я, дурний, цього не розумію? Словом, Наша дискусія велася в одній площині. Я доводив, що вони ж розумні й мусять мене зрозуміти, а вони казали, що я дурний і нічого не розумію. Нарешті матері набридло, і вона сказала: «Ну гаразд, домовимося так. Завтра останній день ти ще побудеш на карантині, а післязавтра, як усе буде добре, зможеш піти трошки попрацювати, тільки трошки, годинки півтори, не більше, і щось робитимеш легке, бо ти ж знаєш». Останній день, коли чогось чекаєш, завжди найдовший, наймарудніший, найважчий. Це все одно ж, як оті останні хвилини на вокзалі перед відходом поїзда. Уже попрощалися, поцілувались, уже радіо оголосило: «Провожающие, проверьте, не остались ли у вас билеты отъезжающих и освободите вагоны». Уже вкотре сказано: так ти ж дивись обережно і одразу напиши добре, а поїзд стоїть. Я тинявся по подвір'ю, по безлюдних вулицях і нуднівся, нудився. Вулицю Гагаріна я обминав десятою дорогою, я тільки здаля слухав веселий гамір будівництва, зате до школи я підходив разів з десять. Мене, мов на налигачі, тягло туди, до тієї почорнілої від дощів, розсохлої і трохи скособоченої вітрами щогли, яка стирчала посеред шкільного двору. Під час піонерських лінійок на ній весело й урочисто майорів прапор, а в інший час вона втрачала своє високе призначення, і хлопці намагалися закинути на її вершечок чию-небудь шапку. Це вдавалося дуже рідко, але коли вдавалося, то робило щасливчика у той день славним на всю школу, а хлопцям завдавало великої втіхи, бо тоді влаштовувало незвичайне змагання. Хто зіб'є шапку грудкою. Кидали по черзі, кожен три грудки. Порядок при цьому був залізний. І хто намагався його порушити, чи то кинути більше як три, чи то кинути поза чергою, той діставав потиличника. І якось мені здорово пощастило, я не тільки закинув шапку на щоглу, а й збив її. І шапка була не чия-небудь, а карафольчина. Він нею дуже хизувався, біло-зозуляста кепочка з пиптиком зверху. Цей день я завжди згадував як один з найщасливіших у своєму житті. От і зараз, дивлячись на щоглу, я згадав той свій тріумф, і стало мені тепло на серці. І захотілося раптом закинути що-небудь на щоглу. Нишпорячи довкола очима, я пройшов подвір'ям, потім за школу, туди, де був сад, пришкільна ділянка. Баба Маруся завжди на старій яблуні розвішувала сушити ганчірки. Та, звернувши за ріг, я враз забув про ті ганчірки. Увагу привернули малюнки, виставлені у вікні піонерської кімнати. То була постійно діюча виставка робіт гуртка малювання. Анатолій Дмитрович виставляв кращі малюнки своїх гуртківців у вікні піонерської кімнати, і ця виставка весь час поновлювалася.
Тепер усі малюнки були нові і всі присвячені тому, як рятували село від повені. Затоплені хати, амфібії, навантажені різним скарбом, солдати знімають людей з дахів і таке інше. А один малюнок... У мене перехопило подих, коли я глянув на нього. На тому малюнку був намальований я. Темна, майже під стелю затоплена хата, у кутку ікона, перед якою горить лампадка, а посеред хати, тримаючись за дріт від лампочки у воді, я. Ну, звісно, то був малюнок Павлуші, і так здорово, так точно було намальовано, наче він сам перейшов це. От що значить художник. Молодець, ну ж молодець, він таки стане художником, є такі в нього здібності. У мене щодо цього жодних сумнівів. І вперше я подумав про це без заздрості, а з щирою радістю. І я вперше відчув, яке це чудове почуття, гордість за друга. Я довго розглядав малюнки. Були там кращі, були гірші, але з Павлушиним не міг зрівнятися жоден. І мовчав же сатана, ні слова мені не сказав. От я зараз піду, прямо скажу йому, що він талант, і дам у вухо, щоб не задавався. Для талантів головне – це не задаватися. Їм обов'язково треба час від часу давати у вухо. Я рішуче попрямував на шкільне подвір'я і раптом зупинився, як укопаний. Біля щогли стояла гребенючка. Стояла і причіплювала до дротини, на якій піднімають на щоглу прапор, білу хустку. Це було так неймовірно, так фантастично, що я просто отетерів. Тю! Так значить, один з трьох невідомих – це Гребенючка? Тю! А чого з трьох? Може, вона сама все це і придумала. Г П Г. Ганна Петрівна Гребенюк. Але ж вона не Петрівна, вона Іванівна. Її ж батько Іван Гнатович, і почерк вже зовсім не її, дорослий почерк. І по телефону говорив басистий дядько. Вона ніколи в житті так голос не підробить. І листа ж дав мені такий офіцер на мотоциклі. І мені, і Павлуші. Павлуші? А може... Може, Павлуші взагалі ніхто ніякого листа не передавав і нічого, а просто він з нею заодно? Мовчав же, не признавався ж, поки я перший не почав. І Г – це Ганя, П – це Павлуша, а Г – це хтось третій, Гришка Бардадим або що, а я дурний. Ні, не може бути. Павлуша не може бути таким підступним. Тоді взагалі нема правди на землі. Ні.
Єдине, що Павлуша міг, не втриматись і розказати їй про листа. Ми з ним тоді у сварці були. А може, вона сама того другого листа прочитала? Вона ж староста гуртка, збирає альбоми, а той же лист був у альбомі, точно. Прочитала і вирішила пожартувати, а може навіть вирішила щось підстроїти, щоб посварити нас. Бачить, що ми помирились. І це їй мулі, у, кирпа поганська. Мені дуже кортіло підскочити зараз до неї і дзидзнути добряче. Але я стримався. Це ж значило б визнати себе переможеним? Ні. Треба щось придумати таке, щоб аж. Вона ж не знає, що я бачу, як вона чіпляє хустку, і цим можна здорово скористатися. Спокійно, Яво, спокійно, дорогий, дихай глибше і тримай себе в руках. Гребенючка потягла за дротину, і біла хустка поповзла вгору наверх щогли. Коли хустка була вже вгорі, Гребенючка злодійкувато озирнулась і дременула на вулицю. Мене вона, звичайно, не помітила, бо я стояв за рогом школи ще й за кущем. Я ще кілька хвилин стояв отак, не рухаючись. У голові роїлись безладні думки. Я ніяк не міг придумати, що б же ж таке вчинити Гребенючці, як би її провчити. Іч, вирішила насмішки з мене качати. Ну, стривай, будеш ти бачити. Перше, що треба зробити, це негайно зняти цю білу хустку. Павлуша не повинен її бачити. Якщо він не в спілці з Гребенючкою, то подумає, що це правдивий знак. А якщо в спілці, то мусить якось виказати себе, почне непокоїтися, чому нема на щоглі хустки, де вона поділась, і я таким чином дізнаюся. Півхвилини, і хустка була у мене в кишені. Сонце звернуло вже на обід, скоро Павлуша прибіжить додому. Я подався чекати його під хату. Його чогось довго не було, вже батько і мати Павлушині пообідали і знову пішли на роботу. Уже всі сусіди з вулиці пообідали і порозходилися, його нема та й нема. Я хвилюватися почав, ну, бува, не трапилось з ним чого. Коли це бачу, біжить, захеканий, скуйовджений якийсь, а очі, як у зайця, що з-під куща вискочив, аж світяться. Кинувся до мене і слова промовити не може, тільки хекає. Слухай, слухай, слухай. Що таке, питаю? Горить десь чи знову повінь? Ні, ні, але слухай, він хоче її вкрасти. Хто? Кого? Галину Сидорівну, вчительку нашу. Хто? Лейтенант. Тю, що вона, військовий об'єкт чи що? Який лейтенант?
Грузин той з вусиками, що ти з ним на амфібії їздив. Він що, здурів? Закохався. А ти знаєш, які в них звичаї? Кавказьку полонянку пригадуєш? Сподобається такому дівчина, він її хапає, зв'язує, на коня і в гори. Пойняв? А звідки ти взяв? Розкажи толком. Чув. На власні вуха чув. Розумієш, почався обід, усі порозходилися. І я вже збирався, коли бачу, той грузин біля нашої Галини Сидорівни крутиться і щось їй нашіптує. А вона одмахується сердито і хоче йти, а він їй дорогу перепиняє. Це на подвір'ї у Мазуренків, за хатою, там, де груша напівусохла, знаєш? Ну, я сховався на городі в кукурудзі, дивлюся, що ж воно буде. А вона йому: ну, одійди, ну, одійди, я тебе прошу. А він: не могу больше, я тебе вкраду, понімаєш, да? Вкраду. Вона щось йому сказала, я не почув, а він: сьогодні в одинадцять після відбою. А вона як вирветься, як побіжить, він рукою тільки так, мах, роздратовано і не по-нашому щось джерготнув, лайнувся, мабуть, а очі, як у вовка, просто зеленим вогнем палають. От, ти диви, знизав я плечима. А такий вроді добрячий дядько, хлопця Пашківського урятував і взагалі просто відчайдушний. А бачиш, дикий чоловік, від такого усього можна чекати. Ще й заріже, в них у всіх кинджали, ти ж знаєш? Мене враз огорнула гаряча хвиля рішучості. Після стількох днів вимушеної бездіяльності і нудьги душа моя прагла гострих відчуттів і дії. Треба рятувати, твердо сказав я. Самим? Недовірливо глянув на мене Павлуша. А чи посилимо? А чого там? Візьмемо добрячі дриняки. А якщо такий галас здіймемо, все село збіжиться, ніде він не дінеться. А тебе ж з дому не випустять так пізно, ти ж іще хворий вважаєшся. Та, який там хворий? Сьогодні останній день. Я, знаєш, до тебе в гості піду, а потім ти мене вийдеш провести, і ми фіть. Мені аж самому весело стало, як я здорово придумав. Ми домовилися так. Коли Павлуша прийде ввечері з будівництва, зайде до мене і запросить до себе, а я зарані приготую добрячі замашні бойові дрини і сховаю в саду під парканом. Потому Павлуша побіг швиденько пообідати, боявся, щоб на будівництві не подумали, що він сачкує, а я зразу пішов у ліщину вирізати палиці. Про Гребенючку я Павлуші так нічого й не сказав, не хотілося псувати йому настрій. Крім того, у мене майнула думка, а ну ж як Гребенючка з тим грузином заодно. Не те, що заодно, а просто він її залякав і примусив допомагати. І всю цю історію з листами вигадав для того, щоб мене й Павлушу випроводити з села на той час, поки він викрадатиме Галину Сидорівну, щоб ми йому не заважали. Бо я чомусь подумав, що то ж він був тоді ввечері на вчительчиному саду. І він знає, що ми з Павлушею такі хлопці, що І якраз сьогодні, коли він збирається викрасти Галину Сидорівну, Гребенючка вивісила на щоглі умовний білий прапорець. Я довго вибирав у ліщині, але вирізав два таки добрячих дрини. Обидва з такими балабухами на кінці, просто тобі справжнісінькі довбні. Я був сповнений рішучості битися до останнього. Я рвався в бій. А що, якби вашу вчительку збирався хтось красти, ви б сиділи, склавши руки? Ага, всидиш тут. Хоч вона і двійки нам ставила, і з класу вигонила, але ж і ВХАТ разом з нами організовувала Васюківський художній академічний театр, і в Київ з нами на екскурсію їздила, і співала разом з нами, і взагалі. Якби завпеда Саву Кононовича хтось крав, я б і пальцем не ворухнув. Або математичку Ірину Самсонівну. Будь ласка, крадіть, на здоров'ячко, ще спасибі сказав би, ще допоміг би зв'язувати, а Галину Сидорівну – ні, не дозволю, голови не пожалію. За обідом я з'їв здоровенецький шмат м'яса з півкіло, не менше, а на картоплю навіть і не глянув, дід тільки крякнув, дивлячись на те. Але я на дідове крякання не зважив. Що мені його крякання, як мені сили були потрібні, а на картоплі сили не набереш. Для сили м'яса треба. Це всі знають. Увечері ніяких ускладнень не було. Павлуша прийшов, запросив мене до себе, я пішов до нього, ми до пів на одинадцяту грали з ним у шашки, а потім він пішов мене провести. Ми забрали дриняки і подалися до Галини Сидорівни. Зайшли, звісно, не з вулиці, а від тієї стежки за городами, якою я тоді на велосипеді їхав, пробралися в сад і зачаїлися в кущах. Там, де колись лейтенант Пайчадзе від мене ховався. І як я тоді не втямив, що то він, на стежці ж навіть слід від мотоцикла був. Кущі смородини, де ми сиділи, були трохи на узгір'ї, і звідси добре видно було і сад, і двір, і вчительчину хату. Ми бачили, як Галина Сидорівна двічі виходила у двір, один раз воду з миски вихлюпнула, вдруге у погріб. І щось не видно було, щоб вона хвилювалася. «Слухай, – прошепотів я Павлуші, – може, ти наплутав? Може, він сьогодні не крастиме?» Тільки-но я це прошепотів, як на стежці почулося дидиркання мотоцикла. Ми притиснулись один до одного і завмерли. Мотоцикл чмихнув і замовк, не доїжджаючи до вчительчиного саду. Конспірація, подумав я, а що? І я б так зробив. За якийсь час на стежці з'явилась постать лейтенанта. Він рухався безшумно, ступаючи м'яко, мов кицька.
Пройшов повз нас, став біля крайньої з двору яблуні і раптом затьохкав по солов'їному. Та так здорово, що якби зараз не серпень, можна було б подумати, що це справжній соловейко. Рипнули двері. З хати вийшла Галина Сидорівна. О, ду, от нерозумно. Чого вона випхалася? З хати ж важче викрадати, а так? Він почав їй щось тихо, але запально доводити, потім раптом схопив за руку. «Пусти!» – рвонулася вона. Ну все, треба рятувати. Я штовхнув Павлушу, ми вискочили з кущів і кинулися до лейтенанта. Разом, як за командою, змахнули палицями. Він випустив руку Галини Сидорівни і, мов дерево на лісозаготівлі, упав. «Тікайте!» – гукнув я щосили Галині Сидорівні. І... І тут сталося неймовірне. Замість того, щоб тікати, вона кинулася до лейтенанта, впала біля нього навколішки і обхопила руками, і закричала отчайдушно: «Ревас, любий, що з тобою? Ти живий?» Я не бачив у темряві, чи роззявив Павлуша рота, але думаю, що роззявив, бо в мене нижня щелепа одвисла, мов заслонка. І тут лейтенант, усе ще лежачи на землі, раптом пригорнув нашу Галину Сидорівну до грудей і вигукнув щасливо: «Галю, я живий! Я ніколи не був такий живий, як зараз. Ти сказала любий. Я любий! Вай, как хорошо!» Вона відсахнулася від нього, а він враз підхопився з землі і, як вихор, пустився танцювати лезгинку, отставивши вбік руки і вигукуючи: «Асса! Асса! Вай, как хорошо! Асса!» Я не раз бачив, як радіють люди, але щоб так хто-небудь радів, не бачив ніколи, слово честі. Потім він підлетів до нас, згріб нас в обійми і почав цілувати. «Хлопці, дорогі мої, як ви мені помогли! Спасибі, спасибі вам!» Далі так само раптово отпустив нас і став серйозний. «Хлопці», – сказав він, якось хрипло, приглушено, «хлопці, я люблю вашу вчительку, люблю, да, і хочу, щоб вона вийшла за мене заміж. А вона? Вона каже, що це не педагогічно. Понімаєте? Любов не педагогічна, га? Значить, ваші мами не должны були виходити за ваших пап. Да, бо це не педагогічно, га? У-у-у. Він жартома зробив загрозливий рух у бік Галини Сидорівни, потім ніжно поклав їй руку на плече. Ну, тепер вони вже все знають, да, ховати нема чого. І тут уже я не винен. Завтра, да, пишу родичам. Усе.
Галина Сидорівна стояла, опустивши голову, і мовчала. Я подумав, як їй, нашій учительці, що все життя робила нам зауваження, було слухати все це при нас. Треба було щось таке зараз сказати, щоб вирятувати її з цього становища. Але в голові було порожньо, як у старця в кишені, і я не міг нічого придумати. І тут Павлуша звівся навшпиньки, придивляючись до обличчя лейтенанта, і сказав: «Вибачте нам, будь ласка, але... Але у вас он де кров на лобі, мабуть, подряпалась». «Де, де?» – стрепенулася враз Галина Сидорівна. «Ой, справді, треба перев'язати зараз же. Молодець, Павлуша». «Нате, нате ось», – вихопився я, висмикуючи з кишені оту білу хустку, зняту зі щогли. Галина Сидорівна, не роздумуючи, схопила її. «Ходімо швидше до хати, тут нічого не видно, треба промити, зеленкою змазати». Ми з Павлушею нерішуче затупціли на місці, не знаючи, йти нам теж до хати, чи лишатися на дворі, чи зовсім забиратися звідси. Але Пайчадзе підштовхнув нас у спини. «Ходімо, ходімо, хлопці, ходімо». У хаті Галина Сидорівна заметушилася, шукаючи зеленку. Вона бігала з кухні в кімнату, з кімнати в кухню, грюкала дверцятами шафи і буфета, щось у неї летіло з рук, дзвякало, падало, розливалося, розсипалося, і ніяк вона не могла знайти тої зеленки. Лейтенант дивився на неї розчуленими, закоханими, сяючими очима. А ми дивились на лейтенанта. Ми дивились на нього винувато і з каяттям. Знайшовши нарешті зеленку, Галина Сидорівна заходилася перев'язувати лейтенанта. І, дивлячись, як обережно, з якою ніжністю промивала вона йому ваткою чоло, і яке при цьому блаженство було написано на його обличчі, я подумав, які ті вчителі все-таки наївні люди, вони думають, що ми діти, що ми нічого не розуміємо. Хе, ви спитайте Павлушу про Гребенючку, а я, думаєте, про Вальку з Києва не думаю? Ого-го! Ми дуже добре все розуміємо, прекрасно. Вибачте, будь ласка, зітхнув я. Будь ласка, вибачте, зітхнув Павлуша. Та що ви, хлопці, радісно усміхнувся лейтенант. Це найщасливіші хвилини, да, в моєму житті. І це зробили ви, да? Ми думали, що ви хочете вкрасти, промимрив я. І думали рятувати, промимрив Павлуша. Рятувати, а? Рятувати? Га-га-га-га, загримів на всю хату лейтенант. Слушай, Галя, слушай, які в тебе геройські ученики, да? Вай, молодці, вай, ти права, їм не можна сваритися, да, ні за що не можна сваритися. І ви ніколи не будете сваритися, правда? Ваша дружба, да, буде завжди міцною, як граніт того доту. Ви на все життя запам'ятаєте, да, той дот. І ви, звісно, не сердитесь на нас за цю тайну, да? Г П Г. Герасименко, Пайчадзе, Гребенюк. Але все, що ви сьогодні прочитали там, свята правда. Павлуша вирячився на мене.
Де прочитали? Я знизав плечима. Як? Ви хіба не були сьогодні біля доту? Тепер уже здивовано промовив лейтенант. Він глянув на Галину Сидорівну. Вона розгублено закліпала очима. А, а ця хустина? Галина Сидорівна підняла руку з хустиною, яку я їй дав. Це ж, це ж та сама, я ж бачу, це моя хустина, яку я дала Гані. Ой, хлопці, не той. Павлуша запитально глянув на мене. Я опустив голову. Це я зняв, він навіть не знає, я випадково побачив, як вона чіпляла. Я думав, що вона якось дізналась і хоче покепкувати, посварити нас знову. Та що ти, що ти, скрикнув лейтенант, таке скажеш посварити. Совсем наоборот. Це ж вона все придумала, щоб помирити вас. Помирити, понімаєш? Вона замечательна дівчинка. Павлуша почервонів і опустив очі. І я раптом згадав, як я обризкав гребенючку грязюкою, а вона сказала, що грузовик, і що сама винна. І я теж почервонів і опустив очі. Боже, невже ж я такий бовдур, що весь час думав на неї казна що, а вона зовсім не така. Невже? Що ж тоді вона про мене думає? Вона ж таки думає, що я справжнісінький бовдур. І це таки правда. І ніхто цього не знає так, як я знаю.